За вчорашній день на спецлінію 102 надходило 13 повідомлень про настання дорожньо-транспортних пригод у місті Черкаси. Туман значно може ускладнювати керування транспортними засобами, створюючи небезпеку на дорозі. Тому водії, перш за все, повинні керуватися правилами дорожнього руху та дотримуватися їх і бути максимально обережними. Перш за все, водії повинні увімкнути ближнє світло фар, а також протитуманні фари, якщо вони передбачені конструкцією транспортного засобу. Також дотримуватися безпечної швидкості, дистанції і, звичайно, уникати небезпечних маневрів. Якщо автомобіль зупиняється, потрібно обов'язково включати аварійну світлову сигналізацію. На наших сторінках у соціальних мережах Facebook, Instagram та Telegram працівниками прес-служби управління патрульної поліції в Черкаській області на постійній основі проводяться превентивні заходи, а також повідомляють водіїв про зміну погодних умов. Тому закликаємо вас заходити на наші сторінки та бути в курсі подій.